Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте в сьогоднішній день вітати усіх вас, присутніх в храмі, і тих, хто з поважної причини відсутніх, з вашим професійним святом, з Днем журналіста. Святом всіх поздоровляю! Останній рік чи останніх півроку в Україні багато змінилося. І ми про журналістів дуже часто розмовляли, дуже часто чули. І випало не лише раз в рік вам щось говорити, а набагато частіше і думати, і говорити. Але це вже зі сторони тривоги. На рівні з військовими завжди виникали труднощі в журналістській праці. Але найбільш тривожно було, коли ми чули «зник журналіст». І найбільш болючіше чули, коли загинув. Колись один із силових підрозділів співав «Наша служба опасна і трудна». І вихвалялися, наскільки вони важкий несуть хрест земний, що служба їхня опасна і трудна. Але сьогодні це можна сміливо сказати і про працю журналіста. Небезпечна служба і трудна служба. Вас Господь обдарував талантом, через який ви висвітлюєте і пропагуєте правду. Боротьба за правду – це найбільша боротьба, яка є в сьогоднішній день. Тому що неправди стільки і омани стільки, що, здається, вона торжествує. Але правда є непереможною, тому що правду дарує нам сам Бог. І я сьогодні дякую вам усім, хто ці буремні дні і на Волині, і всій Україні говорив правду.
даючи людям інформаційну поживу зорієнтуватися, а як жити, куди йти, що робити, де збиратися. Я бажаю, щоб і надалі кожен із нас в першу чергу говорив правду самому собі, суспільству, бо це є вірний шлях, яким веде нас сам Господь. Говорити правду важко і небезпечно. Ще премудрий Соломон повчав, якщо премудрого облічиш, ще премудрий будеш, але облічаючи безумця, наживеш собі ворога. Як важко говорити правду людям недалеким, можна тільки собі нажити ворога, який не просто буде тобі робити прикрощі, а готовий буде тебе знищити. Але правдою людина попадає в Царство Небесне, а неправдою не лише не буде мати шану тут на землі, а не буде мати нагороди там, на небесах. Ми говоримо правду, тому що ми любимо правду, тому що ми любимо Україну, ми любимо свою віру православну. Ми патріоти цієї землі. А патріот, який, люблячи свою землю, говорить про неї правду і відстоює її в той спосіб, який має можливість відстоювати цю правду. Тому мені хочеться побажати в сьогоднішній день, щоб ми про вас пам'ятали і говорили вам добре на протязі року, але згадували в професійний день, прославляючи вашу і дякуючи вам за вашу працю. Але на протязі року не тривожилося серце наше, що в когось якісь виникли не то що труднощі, а небезпечні моменти їхнього земного служіння. Тому хай Господь береже усіх вас в доброму здоров'ї, хай береже ваше життя, хай дарує вам мир в душі, хай дарує вам сміливість, цю благодать Святого Духа, яку Він дав апостолам. Тому що сьогодні апостолами 21 століття є в першу чергу ви. Ми, українці, і ви в перших рядах, журналісти. Ви апостоли 21 століття. Цю місію і відповідальність треба зрозуміти.
Це не просто написана стаття чи зроблений якийсь репортаж. Йдеш як апостол, не знаєш, як тобі це відгукнеться. Але йдеш сміливим, тому що ти несеш правду, і Господь тебе укріпляє. Тому будьте сміливими на своїй земній дорозі, але так, як Господь зберігав апостола, який посилав на проповідь, так і хай вас Господь береже у вашій повсякденній праці. Миру, здоров'я вам і Божого благословення. Будьте здорові, щасливі і довговічні. А ті, хто відійшли від нас в життя вічне, Господь хай дарує Царство Небесне за їхню працю, яку вони любили, і за відстоювання правди. Тому хай правда Божа торжествує поміж нами і на нашій ненці Україні. Слава Ісусу Христу! Вітаю!